Усіх вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Продовжуємо показувати сорти, які посаджені у мене в місті Херсоні. Сорти у мене різні, є супермодні, є, скажімо так, старенькі, але всі ці сорти мають якусь свою ізюмінку. А ми дивимося, як вони себе поводять в місті, як з ними роб-, працювати в місті, щоб отримати гарний врожай і дивувати їм своїх родичів та друзів. А ви поставте за нашу працю лайк, зробіть підписку. І погнали! Це Вікторія, посаджена у дві тисячі п'ятому році, це вісімнадцятий сезон. Созрівання у нього ранній. Корнісоп, маточний куст у нього произростав у місті Олешки. Бачите, соведучий пішов. В місті Олешки. Він у мене корнесобственний, з черенка вирощен. Вкус, е, вкус у нього мускат фруктовий, з таким фруктовим, дуже смачним ароматом. І мармеладна м'якіть. Гроздочка від чотирьохсот до семисот грамів. Е, щипали в прошлому році десь дванадцятого, довисів до десятого. Вер-, до-, довисів до десятого вересня. У дві тисячі двадцять другому році було собрано десь двадцять п'ять кіл. Грунти, на яких посаджені, це осадкові породи. Бачите, ще один. Вегас. Соведущий. Поса-, собрав у двадцять другому році двадцять п'ять кіл. Грунти, на яких посаджені, це осадкові породи. Він іде неукривний, кожен пагін плодоносний. По агротехніці йому немає, йому все рівно, що коротка, що довга. І визрів сьогодні, на сьогодні вже п'ятдесят, десь п'ятдесят сантиметрів визрів. Ну, давайте подивимося, який він. Така гронка, ну тут десь грам, може двісті-триста. Але ми пам'ятаємо, що він от зараз почав зажигатися. Ягідка у нього вже ось така. Бачите, да? Така ягідка, вона ще буде дуться. Є отакі гроночки.
Є отакі. Але по дві. Кожен пагін дає по дві. І тому що по дві, ми розуміємо, що він має дуже гарну можливість давати нам гарний врожай. І так, двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Світло, газ, вода є. Межа зіткнення чотири-шість кілометрів. Так як на тому, на лівому боці плацдарм, будемо вважати чотири-шість. Комендантська година з двадцять другої до п'ятої. Постійне світломаскування на вікнах. За крайні три доби самі яркі впечатлення. Три доби назад наші чимось лупили тяжким. Таким тяжким. І десь на лівому боці таке падало. А вітерець звідтиля, і звук був чутний. Ну, ну щось дуже тяжке таке запускало. Спочатку контрбатарейка, жорстка така контрбатарейка, потім щось таке тяжке летіло, капець. Дві доби тому. Десь, десь ближче к вечору. Як почали кулемети лупити, блін, таке щось строчило. Незрозуміло, але лупило, ну, капець якийсь. І так довго щось. Якби щось збили, то воно б гуркотнуло, а так щось лупить, ну, не, не знаю. Учора. Учора наш звідтиля шмаляли орки. В місто за добу поклали двадцять чотири снаряди. Наші учора масовано лупанули їм десь, десь щось, коротше, вони накрили. Ну таке масоване, чи градами, чи ну що, щось таке, ну, коротше, чому кажу, що на лівій стороні, тому що вистріл був, ну, постріл був десь ближче, а лягало на ту сторону і слышно було відлуння. Віримо в хлопців, віримо в хлопців, віримо в З С У. Місто живе, в місті маршрутка, тролейбус ходить, ринок працює, пошта працює, супермаркет працює, школи по навчанню водія працюють. Ну, ми живемо. Так, нас обстрілюють, але ми живемо. Світло, газ, вода є. А ви поставте лайк за це моє відео, зробіть підписочку. А якщо ви зробите комент, буду вам дуже вдячний. Миру вам, щастя, добра в вашій хаті. Усім до зустрічі!